Це відео про команди Вирізати, Копіювати, Вставити дані в Diamond. Дані будь-якої комірки можна скопіювати. Операція вирізання вважається видаленням, тому застосовуються відповідні правила. Дані можуть бути видалені тільки з комірок, значення яких були редаговані вручну. Операція вставки вважається редагуванням вручну, і вставлене значення візуалізується відповідним шрифтом. Комірки, котрі не можна редагувати вручну, будуть пропущеними під час вставки. Щоб скопіювати дані з вибраної комірки, нажміть команду «Копіювати» в контекстному меню або клавіші комбінації контрол-С. На закладці «Редагувати» секції «Буфер обміну» є альтернативна іконка «Копіювати». Щоб вирізати дані на обраній комірці, відкрийте контекстне меню і виберіть команду «Вирізати» або клавіші комбінації контрол-Ікс або Shift-Delete. На закладці «Редагувати» секції «Буфер обміну» є альтернатива – іконка «Вирізати». Використовуйте команду «Вставити» в контекстному меню, щоб вставити дані в вибрану комірку, або клавіші комбінації контрол-В. На закладці «Редагувати» секції «Буфер обміну» є альтернатива – іконка «Вставити». Використовуйте можливість оперувати декількома комірками одночасно.